Переправившись на ворожий берег Дніпра, військо Острозького опинилось ніби в мішку, оточені звивистим руслом ріки і пагорбами. Навіть поразка не давала шансів на відступ, а перемога московитів могла відкрити шлях до подальшої окупації Москвою білоруських та українських земель. Щоб не допустити цього, Острозький почав дисципліновано шикувати в бойові порядки свої війська, не втрачаючи ані хвилини, проявивши весь свій тактичний талант. На одному з пагорбів, непомітно для ворога, він розташував частину своєї артилерії. Інша частина артилерії була розташована прямо по центру і першою почала обстріл ворожої армії. Це спровокувало московитів кинутись в атаку. Але ідеально вишикувана оборона Острозького відбила усі навали суперника. А у вирішальний момент прихована на пагорбі артилерія накрила один із флангів московської армії. Спричинилась паніка, московити почали хаотично відступати, а уся армія Острозького синхронно перейшла у контрнаступ. Частину московитів було вбито і взято у полон одразу, інша відступила до річки Кропивна, де більшість із них втонула під час переправи. Все той же дипломат Священної Римської імперії Сигізмунд фон Герберштейн пригадував, що коли московити переправлялись і тонули в Кропивні, річка буквально вийшла з берегів.